Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Хотіла зняти коротке відео про вкривання ось цієї широколистої гортензії, але один із коментарів про деревовидну гортензію налаштував мене на це відео. Дівчата просили показати різницю між деревовидною гортензією та широколистою. Це ось широколиста, а це деревовидна гортензія на даний час п'ятнадцяте листопада. Та й цвіт в них зовсім інакший. Так починає цвісти широколиста гортензія, це сімнадцяте червня на цього року. Це та ж сама гортензія уже дев'ятого липня. Колір вона трішки міняє вже від ортофосфорної кислоти. А ось так цвіте деревовидна гортензія. Головне, що ця гортензія колір ніколи не може поміняти, як би ви не старалися. Моєю ж улюбленицею є таки ось оця широколиста гортензія. А це вона так постраждала вісімнадцятого жовтня від перших заморозків. Але все рівно залишається такою ж привабливою, як і влітку. Саме за цією красунею і потрібний сумлінний догляд. З обрізкою цієї гортензії ніколи не поспішайте. В неї квіткові бруньки закладаються на верхівках пагонів минулого року. І якщо допустити помилку, то цвітіння на наступний рік навіть і не чекайте. Моя вам порада – краще такої гортензії не обрізайте, а збережіть ось ці брунячки до весни. А щоб їх зберегти, зараз поговоримо про укривання. Може, в південних регіонах і не потрібно вкривати широколисту гортензію на зиму, а в нас на Рівненщині це треба починати робити і вже зараз. Але перед укриттям зробимо декілька маніпуляцій. Спочатку підживимо. Гортензія дуже любить сірку гранульовану. Дві жмені я підсипаю під цей великий кущ. Сірка вноситься під гортензію один раз в рік. Зараз восени або навесні. А ще ця красуня, як і всі квіти, хоче восени фосфорно-калійних добрив. Є ось таке спеціальне осіннє добриво для квітів. Добрива потрібні для того, щоб рослини змогли накопичити поживні речовини і легко відновилися після зимової сплячки. А ще не менш важливим перед зимівлею є вологовмісний заряд кореневої системи рослини. Під такий великий кут вливаємо два відра води. Це проводиться в тому випадку, коли у вас зовсім мала інтенсивність дощів. А ще, якщо ви помітили, що в вашій місцевості проживають такі жителі, як гризуни, а в нас їх є досить, що й котики не справляються, Від них також треба захиститися, розкласти приманки в місцях їхнього проживання. Ну, ось і все. Тепер можна прикореневу зону замульчувати. Дуже добре мульчувати компостом, тобто торічнім перегнилим листям, хвоєю, а також добре перепрілим перегноєм чотирьохрічної, п'ятирічної давності. Ну, а тепер помаленьку переходимо до утеплення гортензії. Мета утеплення – це захист квіткових бруньок від заморозків. У широколистої гортензії вони утворюються на верхівках пагонів цього року, а цвітуть уже на другий рік. Тому, якщо ваша широколиста гортензія не цвіте, то, скоріше за все, її квіткові бруньки постраждали від морозів або найбільш всього навіть від весняних приморозків, коли ви неправильно вкриваєте гортензію. Найпростіше захистити бруньки від морозів, пригнувши всі пагони рослини до землі. Гортензії достатньо пластичні, тому це зазвичай неважко зробити. Якщо кущ невеликий, то можна зразу весь кущ зібрати докупи і пригнути до землі. Я ж беру такими пучками по декілька пагонів, зв'язую і фіксую до землі ось такими дротяними дугами. Перед цим листя на гортензії можна обірвати, ну, але це не обов'язково робити. А квіткові шапки я спеціально не обрізаю, вони добре захищають верхні бруньки від морозів. Тепер, якщо кущ невеликий, можна це все присипати землею, листям, хвойними гілками. У мене ж побудований невеликий каркас, на який зараз, поки нема великих морозів, накриємо агроволокном. Проглянувши погоду на місяць вперед, дивлюсь, що стабільних мінусів немає, то ось такого вкриття два шарі агроволокна тридцятки поки що вистачить. А пізніше, як будуть морози сильніші, то поверху я ще покладу мішки з листям, в мене вже є готові, зверху агроволокно і обов'язково плівка. Таке пошарове вкриття дуже добре весною, коли з приходом тепла ми починаємо розкривати гортензію шар за шаром, поступово привчаючи її до тепла. Тут у нас залишається на деякий час продуха, але з настанням морозів її також ми закриємо. А на сьогодні в мене все. Надіюсь, що моє відео стало для вас корисним. Дякую всім за перегляд, всім здоров'я, добра і мирного неба!